Усім привіт! Я Катя Мигович, restock та CleanTok блогер. У цьому відео ви почуєте декілька правил по догляду за білими речима, а саме закцентуємо увагу на процес прання. Нагадую, що ви дивитесь це відео на каналі Watsons, тому не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані, та ставити вподобайку цьому відео. Спочатку я хотіла б вам нагадати декілька базових правил, якими потрібно користуватися під час прання білого одягу. Перше, обов'язково сортуйте білизну. В кожному пранні варто відділяти білі тканини від кольорових, темних тканин, а також в одному пранні не варто поєднувати білі та світлі тканини, оскільки в процесі прання білий одяг може набувати жовтого або сірого відтінку. Періть одяг після однієї-двох носок, особливо це правило буде актуальне для батьків-школярів, а також для офісних працівників, які кожен день носять білі рубашечки. Отже, не нехтуйте, будь ласка, цим правилом, оскільки після більш тривалого носіння вам буде важче усунути різні забруднення, а також плями від поту. В пранні білого одягу також варто дотримуватися температурного режиму. Стандартно для прання білого одягу ми використовуємо 30-40 градусів. Для прання делікатних тканин це може бути 20-30 градусів. Звертаю вашу увагу, що застосування високих температур може також призвести до набуття білому одягу сірого відтінку. Наступною порадою також не варто нехтувати. Перед кожним пранням білого одягу обов'язково запускайте пусте прання із невеликою кількістю миючого засобу, для того, щоб очистити барабан від можливих залишків, а також кольорових плям, особливо якщо перед цим ви закладали в прання кольорові або темні тканини. Наступні декілька порад будуть стосуватися прання не тільки білого одягу, а також вони допустимі до будь-якого прання. Уважно роздивляйтесь завжди ярлик виробу, саме там ви знайдете підказку до можливості машинного або ручного прання конкретного виробу. Також там буде вказівка до використання температурного режиму. І ще одна невеличка порада: в одному пранні не варто змішувати натуральні тканини та синтетичні тканини. Це також може призвести до псування виробу. Наступні декілька порад буде стосуватися вже безпосередньо процесу сушіння після прання. Якщо ви використовуєте машинну сушку, також не варто використовувати автоматичні режими, а також режими із високою температурою. Якщо ж ви користуєтесь стаціонарною сушкою, методом розвішування білизни, то в такому випадку варто уникати попадання на білизну прямого сонячного проміння, а також вчасно знімати білизну після її висихання, оскільки також в цих випадках одяг може набувати жовтого відтінку або вицвітати. І одне з головних базових правил – використовувати в пранні білого одягу спеціалізовані засоби для білого. Ось на цьому пункті я хотіла б зупинитися більш детально. Наразі на поличках магазину ви бачите широкий асортимент вибору зі спеціалізованих засобів для білого. Це може бути і гель, і порошок для прання. І що ж з цих засобів обрати? Стандартно гель для прання рекомендовано використовувати для щоденного невибагливого прання, аби просто освіжити тканину і прибрати мінімальні забруднення. Також гель чудово розчиняється при низьких температурах, тому саме гель рекомендовано використовувати у роботі із делікатними тканинами. Порошок для прання більше рекомендовано використовувати саме для ручного прання на більшій температурі в 30-40 градусів, тому він не дуже підходить для використання на делікатних тканинах. Також порошок ми використовуємо вже при роботі з більш стійкими забрудненнями, забрудненнями, які вже в'їлися у тканину. Також зверніть увагу на ось такий засіб від Домоль. Тут порошок представлений у формі таблеток, надзвичайно зручно використовувати вже дозовано для кожного прання, і він підходить також як для ручного, так і машинного прання. Що ж стосується використання капсул для прання, особисто у мене це одна з улюблених форм використання миючих засобів, але тут важливо пам'ятати, що саме капсули підходять для машинного прання і, можливо, не завжди можуть підійти для використання на делікатних тканинах, оскільки основний засіб у капсулах – це концентрований гель, тому тут при роботі з делікатними тканинами треба бути обережними. А також в капсулах, окрім основного засобу, містяться ще й допоміжні засоби, такі як кондиціонер. І якщо ми говоримо конкретно про прання білих речей, то в таких капсулах буде міститися і додатковий плямовивідник. Говорячи про догляд за білими речима в процесі прання, не можу не згадати про такі засоби, як відбілювач, а також мило плямовивідник. Ось таке мило із жовчю, яке пропонує нам Домоль. Я б рекомендувала використовувати для нестійких якихось плям, які потрібно запрати тут і зараз, в якихось, можливо, екстрених моментах, а також для виведення плям з делікатних тканин. І другий не менш важливий засіб у боротьбі із плямами – це ось такий відбілювач. Прошу звернути увагу, що для процесу відбілення білих тканин варто використовувати саме відбілювачі із кисневою формулою. Ви також можете їх знати як кисневий порошок або кисневий відбілювач, оскільки саме в такій формулі Речовина діюча проникає вглиб тканини і сприяє їхньому відбіленню. Також на поличках магазинів ви можете зустріти відбілювачі оптичні, але їх використання я б не радила, оскільки вони націлені все-таки більш на візуальний ефект і використовуються для такого поверхневого відбілення тканин і гарного вигляду при сонячних проміннях. Також кисневий відбілювач ви можете використовувати у двох методах використання. Перший для виведення плям, а також відбілення тканини. Другий ви можете використовувати кисневий відбілювач як допоміжний засіб при основному пранні. Також я хотіла б вам порекомендувати і просити не ігнорувати ось такий засіб, як пастки кольору. Це абсорбуючі серветки, які під час прання притягують на себе кольоровий пігмент, а також різні забруднення. І якщо ми кажемо саме про прання білого одягу, вони можуть бути особливо корисні, якщо на білому знаходяться якісь кольорові малюнки, а також вишивка, з ниток якої може іти ефект линяння. Ось ці серветочки в такому випадку вас дуже врятують, і взагалі ви можете використовувати їх як такий лайфхак. Звичайно, я б не рекомендувала це робити на постійній основі, але якщо вам колись екстрено потрібно попрати біле, кольорове, чорне, ви можете сміливо закидувати ось таку серветку в барабан, і після прання вона забере на себе усі кольорові пігменти, ваше біле залишиться білим, кольорове – кольорове, чорне – чорним. Сподіваюсь, поради з цього відео стануть для вас актуальними. Можливо, ви також почули щось новеньке про догляд та процес прання білих речей. Напишіть також в коментарях, якими лайфхаками і якими засобами ви користуєтесь в процесі та догляді за білими речима. До речі, усі представлені засоби у цьому відео ви можете знайти офлайн на поличках магазину Watsons, а також онлайн на їх сайті. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео. З вами була Катя Мигович. До зустрічей!